Ці пакети з логотипом комунального підприємства УЖКГ «Ірпінь» точно впізнає більшість мешканців громади. Вже 2 роки такими користуються тисячі абонентів підприємства. З грудня у таких пакетах почали вивозити сміття у мікрорайонах Романівка та Стоянка.
Тут близько 700-800 абонентів. І ми зараз вже це запровадили з 1 грудня. З наступної п'ятниці сміття ми будемо забирати лише в цих брендованих пакетів. Для того, щоб відслідкувати кількість сміття, об'єм сміття, а також сплату за надані послуги.
Один пакет коштує 29 гривень 54 копійки. Вони якісні та міцні. Створені спеціально для твердих побутових відходів. Норма накопичення на одну особу в місяць – 170 літрів. Василь Іванович щойно підписав договір з УЖКГ «Ірпінь». В його родині 4 людини, тож отримує 4 пакети для сміття.
Удобно пакетом, і якби воно, ну, не разнобой, що там все, що подряд, а акуратно, культурно в пакеті і все буде.
А ось Віктор Петрович пакети не купує, бо має власний контейнер. Вийшов привітатися з комунальниками. Каже, що дуже задоволений їх роботою.
В цілому роботою комунальними службами Ірпеня задоволені. Все робиться оперативно, постійно комунальні служби якби удосконалюють свою роботу. Моє таке враження.
За детальною інформацією щодо укладення договору про вивіз сміття можна зателефонувати за номером 045 97 61 420 або 067 398 18 37.